Отже, виникає питання, яке законодавство регулює безпеку польотів над містами в нашій країні? І яке порушення законодавства призвело до цієї трагедії? Існує дуже цікава постанова Кабінету міністрів України номер 1427 від 23.12.2021 року, яка зобов'язує місцеву владу, простіше кажучи, мера та його підпорядковані відділки, узгоджувати саму, тобто граничну висоту будь-якої забудівлі, це саму високу точку будівлі, так, з експлуатантом, аеродромом. Тобто сама висока точка забудівлі має бути узгоджена з аеродромом. Ви скажете: "Ігор, що ти взагалі таке кажеш? При чому тут взагалі аеродром?"